Про головне події в Харкові та області восьмого січня. У Харкові голосування. Жителів міста закликали долучитися до створення транспортної стратегії. Оголошення зробила прес-служба мерії. Стратегію розробляють спільно з урядом Великої Британії та фондом Нормана Фостера для п'яти пілотних проєктів. Самі проєкти вже визначені в концепції генплану Харкова. Вони мають умовні назви – спадщина, річки, промисловість, житло та науковий квартал. Харків'яни можуть вплинути на майбутнє міста, відповівши на тридцять питань анкети. Зокрема, жителям пропонують визначити пріоритетні види транспорту на післявоєнний період. Мерію цікавить також думка харків'ян про пішохідну інфраструктуру, велосипедний і дорожній рух, паркування тощо. Заповнити анкету можна до сімнадцятого січня. Посилання на сайті медіагрупи «Об'єктив». Російські війська просунулися до дороги, що поєднує Дворічну з Куп'янськом. Про це заявив військовий оглядач групи «Інформаційний спротив» Костянтин Машовець. Таку ж інформацію наводять аналітики Deep State. За твердженням Машовця, противник, ймовірно, зміг захопити та утримує південну частину Дворічної, а також просунувся в напрямку Западного. Машовець вважає розширення плацдарму біля Дворічної більш загрозливим для оборони Куп'янська, ніж бої, що точаться на лівому березі Осколу. Водночас Генштаб Зе Ес У в останніх зведеннях не інформував про бої у Дворічній. У коментарі виданню «Слобідський край» речник ОСУВ Хортиця Андрій Задубінний заявив, що Дворічна під контролем Сил оборони України. За його словами, противник намагається переправлятися через Оскіл човнами, накопичує сили на правому березі та атакує. Зе Ес У відбивають атаки. Начальниця Дворічанської С В А Галина Турбаба називає те, що відбувається в селищі, проривами Де Ер Ге. Вона стверджує, ворогу не дають закріпитися. Тож про повне захоплення Дворічної не йдеться. сто двадцять тисяч гектарів лісу потрібно розмінувати на Харківщині. Також досі заміновані півмільйона гектарів сільськогосподарських земель і тисячі кілометрів доріг. Про це повідомив в етері нацмарафону начальник ХОВА Олег Синєгубов. Він відзначив, що процес може пришвидшити додаткова техніка. Зокрема, харківська розробка. Місцеве підприємство створило машину для розмінування, яка коштує вдвічі дешевше за іноземні аналоги. Проте все одно не дешево – близько півмільйона євро. Зараз техніка проходить сертифікацію. У ХОВА сподіваються, що вона матиме популярність не тільки в Україні, а в інших країнах, що зіткнулися з проблемами замінованості. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.